У нас буває, що молодняк опускає крила по причині, коли качки одні одним микають молоді пір'їни, які починають проростати. І настільки сильно тягнуть, що викручують крила, і після того каченя вже не може підтягнути крило у звичне положення, а викручують м'язи, сухожилля, і через те деякий час каченя носить крила опущені. Потім проходить якийсь час, і якщо вже не микають його більше, то крило повертається на своє місце. Але якщо це продовжується, то кожен раз тягнуть і тягнуть, викручують, і воно так може залишитись з опущеними крилами, але це не буде ознакою хвороби, от, а просто, ну, така буде... Що? Іду. Це невелика фізична вада, яка не вплине на несучість, на запліднення і розмір качки.